Їжа за відходи. Філіппінські волонтери вигадали унікальний спосіб розповісти місцевим жителям про важливість берегти довкілля. У місті, що біля столиці Маніли, вони започаткували програму «Пластик в обмін на рис». Команду очолив Джуліо Ендая. Каже, що кілограм рису можна отримати, якщо зібрати на пляжі повний мішок пластикових відходів. Водночас вагу сміття не враховують.
Я бачив морських черепах, що заплуталися в сітках та інших пластикових речах.
Sea turtles entangled in nets and other types of plastic. They've been known to eat straws and plastic bags.
А останнім часом ми знаходимо дедалі більше мікропластику навіть у рибі, яку ми їмо, тож він шкодить і нам.
Uh, and fish also eat microplastics that have been, you know, uh, broken down in the shore.
Місто Мабіні – популярне місце для підводного плавання. Воно розташоване в кораловому трикутнику, ділянці океану з кораловими рифами, що прилягає до Філіппін, Індонезії та Малайзії. Волонтери кажуть, що щороку на узбережжя в цьому районі викидає дедалі більше сміття. Уперше групу заснували у дві тисячі двадцять другому році. Відтоді на рис загалом обміняли понад чотири тисячі триста кілограмів сміття. Рису видали понад дві з половиною тони. Програма дуже допомогла деяким жителям, таким як сорокашестирічна Джанет. Вона каже, що харчі дедалі дорожчають.
Apat na kalahating kaban.
На місяць мені потрібно чотири з половиною мішки рису.
Ngayon po ay dalawa na lang ang aking binibili.
Тепер же я купую лише два мішки.
Sa laking tulong at tipid ng pagpapalit ng basura.
Це дуже допомагає заощадити гроші.
Філіппіни вважають найбільшим забруднювачем планети, якщо говорити про викидання пластику в океан. На країну припадає тридцять шість відсотків світового обсягу такого сміття.